Але обов'язково, щоб вона відбулася у філармонії. Отже, оскільки ми концертна організація і ми пропагуємо високе музичне мистецтво, то в нас повинна домінувати музика і пісня. І в концертному виконанні звучатимуть твори юної Соломії Крушельницької, які вона виконувала, коли вона поверталася з далеких доріг.
Це буде виконувати
Оксана Малецька. Тому що коли Соломія от поверталась з далеких доріг, вона приходила в сад, прихилялась до старої груші, і потяг її приходив рано вранці, вона зупинялася в саду і співала «Роде мій краю». І в домі здіймався шум. Отак ми починаємо. Цього немає в п'єсі, але він нам дозволив. Ми повинні її розвернути таким чином, тому що на сцені буде присутній і супроводжувати концерт симфонічний оркестр. А коли симфонічний оркестр є, тоді темою музичною повинні звучати ті твори, які виконувала Соломія обов'язково. А підводити до цих творів буде заслужена артистка України Віра Григорівна Самчук.
Значить, буде